Доброго часу доби, шановне товариство, хто мене слухає. З вами я, дід Сашко. Давно не виходив я в YouTube, не мав часу. Маю багато роботи, яку роблю і зараз. Якось мені трапився допис Анни Плаксюк. Аню, здравствуйте. Досить дотепний, досить доречний. А чи не поміняти нам депутата на солдата? Ну, <laughs> то був проект «Хату на тата» чи «Тату на хату», ну, в общем, щось таке. Ну, <laughs> я не знаю, чим воно мене зачепило. Ну, мені сподобалася сама тема, сам підход. Ну, я в віршованій гумористичній формі вирішив <laughs> зробити свій відгук. Ну, подобається вам, не подобається. <laughs> Депутатам нашим точно не сподобається. В общем, рішив я, значить, написати на ваш розсуд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть відгуки. Я завжди відповідаю. Ну, якось так. Слухайте. Отже, поміняти депутата на солдата і всього. Тут потрібно рахувати їх сімох на одного. Бо їх 400 тримати ще й добряче годувати. Сім ледащих буде краще на одного помінять. Все одно нема з них толку, сидять у раді та пердять, та закони їба <clears throat> дурнуваті, як і всі вони плодять. А ще й помічників набрали, їх теж потрібно годувати, та на всякі витребеньки гроші треба видавати. Ще й за кожним персонально закріпляється авто з водієм та з автопарком. От і виходить то на то. Тож ви хочете чи не хочете, а цей бартер має жить. Та шкода, що наша влада не захоче те робить. Ну, якось так. Вибачайте, може, що не так. Я, як то сказати, <laughs> в робочій обстановці трошечки там стомлений, трошечки в роботі весь. Ну, що вам сказати? Як би там не було, все буде Україна, тримаймося. Хай щастить, мир небу нашому. Якось так.